Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, вибираєте свою карту інтуїтивно, нікуди не спішимо, натискаємо на паузу, якщо потрібно. Ось, хочу вам подякувати за вашу підтримку, за вашу, ну, як сказати, гарні коментарі, за те, що ви є, що ви живі та здорові. Якось так. Ось, гаразд. Вибираємо свою карту і можемо приступати. І так, поїхали. Карта номер 1. Дивіться, мої дорогенькі, це карта фортуни. Вам може сьогодні дійсно дуже круто повести. Уникнути якихось неприємностей, а це вже вам повезе, якогось скандалу чи ще щось. Що ще може бути? Сьогодні, ви знаєте, ця колесо фортуни дуже часто показує циклічність, тобто повернення когось або чогось, якоїсь ситуації, яку ви з кимось, наприклад, ви з якоюсь людиною не закінчили якусь ситуацію, не розібралися. Сьогодні буде у вас нагода знову продовжити ваш розбір. Ось, це можуть бути повертатися колишні, знайомі якісь, зустріч, просто несподівана зустріч з кимось. І порада цієї карти – не намагайтеся втримати удачу сьогодні, затримати її надовше чи ще якось. Тому що чим більше ви її намагаєтесь втримати, тим швидше вона від вас відскокує. Найкраще, якщо ви відчуваєте оцей вітерець удачі сьогодні, щастя, так, розслабтеся, просто посміхніться, внутрішньо посміхніться. Повірте мені, так ви її затримаєте надовше. Карта номер 2. Тут у нас іде лицар жезлів. Ви знаєте, я завжди сміюся, коли виходить ця карта. Бо, знаєте, колись я пам'ятаю, коли я ще вчила таро, хтось з дівчат, які з нами там в групі були, сказали таку фразу: це той, що з жезлом бігає і не знає, куди його встромити. От, може бути озабочений мужчина вам сьогодні перейде дорогу. Таке дійсно може бути. Але це, знаєте, такі несподівані гості. Гості такі, ну, дуже жваві. В принципі, це, знаєте, така людина трохи вз'єрошена, людина, яка хоче швидко, хоче багато, хоче щось досягнути. З того чуда вона нічого не досягає, ця людина. От, тому у вас може бути сьогодні такий посил, що ви хочете багато чогось досягнути, будете якось виступати на публіку, ось комусь щось так доказувати, от я зроблю, я це. Повірте мені, пригадайте Мої слова саме сьогодні, так? Що це краще помовчіть, краще нікому нічого не розказуйте. Якщо у вас вже є наперед, ви ще ті яйці не знесли, а у вас наперед така, знаєте, бажання комусь щось похвалитися і наговорити свої плани, вони всі стухнуть. Так, пу, і як той м'ячик, кулька здувається. Ви знаєте, ця карта така трошечки, карта любовника, ще кажуть, так, це може бути дорога по роботі, тобто якесь відрядження. В дорозі можете бути просто цілий день, якісь плани, якісь щось придбати, щось, якісь установи і тому подібне. Ось. Ну і, звичайно, гаряча ніч. Як ми почали, так ми і закінчимо цією картою. Порада цієї карти, я вже казала, краще помовчіть, і якщо у вас є якісь справи невідкладні, зробіть їх обов'язково зразу. Ось, не розтягуйте їх на цілий день. Зробіть зразу, бо вам може сил не хватити, або енергії не хватити, бажання не хватити доробити щось до кінця. Карта номер 3. Не була вона у нас вчора тут? Чи мені так здається? Дивіться, знову клака продовжується. Хто вибирає цю карту, це дійсно може бути на городі, у саду, розбірка завалів, будівництво, щось спільне, щось сімейне, щось, знаєте, таке, що здружує, сплочовує, згуртовує, от, згуртовує разом, так? Як то кажуть, разом і батька добре бити. Це карта, знаєте, така стабільна, сімейна, стабільна карта. Тобто це земля. От як я кажу, це робота на землі. Але може бути і спадщина сьогодні, може бути і якісь прибутки можуть бути, можуть просто бути в сім'ї розмови про гроші, про статки, про маєтки, про щось таке, розумієте, кому що дістанеться. От, наприклад, глава сім'ї зібрав і каже, от як мене не стане, цьому дам то, тому дам це. А може бути просто волонтерська праця сьогодні. І так може бути. Гаразд, мої дорогенькі, сьогодні, якщо я не помиляюсь, неділя, тобто не діліть нічого. Ось, але, як моя покійна бабця казала, добре робити ніколи не гріх. Бажаю вам гарного, мирного дня, добрих справ. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!